Добрий день, шановні любителі квітів. Сьогодні мова піде про барбарис, про те, з якою я хворобою зіткнулася на одному зі своїх старих барбарисів, і якого я висновку дійшла на сьогоднішній день. Звичайно, якщо вітер дасть мені можливість вам розказати. Ось цей барбарис в мене найстарший. Я його висаджувала давно. Ну, років 8 точно, мабуть, йому є. Ось це барбарис Тунберга. Тому що коли я зіштовхнулася з цією проблемою, я спочатку подумала, що він барбарис звичайний, але насправді це Тунберга, тому що в нього ось одна колючка. Бачите, звичайного їх по три, вона потрійна. Одна довга і дві коротких. А в усіх барбарисів Тунберга вона одна. От, що ж я побачила в минулому році? В минулому році я побачила на ньому ржавчину. Ржавчина виглядає ось таким чином. Знімаю я це відео для того, щоб ви теж передивилися свої рослинки. Отак вона виглядає. Бачите, такий наліт ржавий на листочках. Ось де ще така ділянка, зараз вам ось покажу. Бачите, такий наліт на листочках. Це ржавчина. В основному поражаються звичайні барбариси ржавчиною, а не Тунберга. Але в мене захворів саме він. Знаю чому, тому що вони є носіями грибка, такого ж, як і теж злакові рослини. Є носіями цього грибка ржавчини. От. А оскільки в мене тут така велика, подивіться, красота, такий запущений город, на якому купа пирію, і який не обробляється. І там така долина, і дерева теж вражені ржавчиною, тому все воно несеться сюди мені на ділянку, на мої рослини і заражає, звичайно, їх. Ось як я борюся з цим. Весь низ в минулому році я ось вичистила внизу все, що тут було, які навіть там невеличкий був грибок, все взяла щітку м'яку, спочатку тверду, потім м'яку, всі оці його пагони обробила щіткою старі, задерев'янілі, і вимила ще й рідким милом їх. От. І на початку весни, коли ще не було листочків, я разом з хвойними, коли обробляла стовбури, обробила повністю по всьому барбарису мідним купоросом.
100 грамів мідного купоросу я розводила на 10 літрів води. Там в мене є відео про хвойні рослини. Якщо хочете, подивіться, я там розповідаю, як я розвожу його. От, а тепер і всі, хто має теж барбариси, і я це зробила. Дуже гарно від ржавчини допомагає, я напишу, такі препарати, як Фалкон та Байлітон. Я напишу, як обробляти, в якій, там, яка пропорція на 10 літрів води. От. І потрібно обробляти протягом сезону. І, звичайно, на осінь, коли він вже скине листя, я обов'язково на осінь знову оброблю препаратом мідного купоросу. І такий він великий, шикарний, мені дуже шкода його втратити, тому я, ну, займаюсь його обробкою. Зараз покажу вам ще, які в мене є барбариси. Це також барбарис Тунберга. Він, назву я вам не скажу його, ну, він теж досить дорослий, але ось не великий він не росте. Бачите, він всередині такий зелений, бордові листочки, але проблем в мене з ним ніколи не було. Хоч вони знаходяться, в принципі, ну, недалеко. От, і я боюсь, щоб він не заразив його і інші барбариси. І ще я прочитала, що якщо є ржавчина на барбарисі, вона може передаватися, ця хвороба, і злаковим рослинам, а в мене вони також є в саду. Тому це така серйозна проблема, і профілактику потрібно проводити. Ось цим барбарисом я ніяких проблем не мала. Він у мене гарно росте. Давно вже на цьому місці. Ну, обробляю я його. Єдине, що з ним було, скажу. Єдине, що з ним було, це так, як на самшитах. Може його вражати саме цей сорт, не знаю, як він називається, вогнівка. Тому що інші барбариси ні. А цей сорт вражала вогнівка. Тому ось самшити я обробила вже ну, десь, мабуть, дні 4 назад я обробила. Тому що, бачите, якась така погода незрозуміла. Це якщо сьогодні в нас 12 травня, то ну да, десь так 8 чи 9 травня я і обробляла самшити і ось ці барбариси. Ось така. Теж це Тунберга, тому що, знову ж таки кажу, одна колючка. Якщо ви хочете знати, які у вас, якщо колючка одинарна, значить, це барбариси Тунберга.
Один мій красунчик улюблений. Він такого віку, як і той, що вам я тільки що показувала. Теж це барбарис Тунберга. Зараз він такий червоний. Трошечки пізніше він стане ось такий зелений, зеленуватий, як всередині. Теж на ньому в мене хвороб не було ніяких. От не хворіє він, і вогнівка його теж не вражає, хоч в мене поруч, подивіться, скільки біля нього росте самшитів. От, які верхівки попримерзали, але все одно я всі-всі-всі самшити обробила, включно з цими барбарисами Тунберга. Теж назву не знаю. Вологу він любить. Єдине, що я роблю з ним, це поливаю. Нічим я його не підкормлюю. І такий він ось красунчик. Також барбариси Тунберга — це два в мене ось однакових. Два однакових з однакових за розміром саджанців вони посаджені, але бачите, цей кущ, що справа, він трішки більший. Мабуть, все-таки я його більше поливала, бо він ближче знаходиться до штучної водойми. Ось бачите, навіть на цих видно, що я їх обробляла, ще навіть залишився розчин препарату. Теж в мене вони не хворіли. Обробляю виключно для профілактики. І пропорцію вам напишу. Поливала я їх частенько, коли вони були манюсінькі. Ну, так, щоб ви розуміли, оцим барбарисам 2 роки. Я садила їх маленькими, тобто вони виросли, ну, дуже гарно. Ось цей жовтий, він також був точно такий за розміром, як вони. І ще один вам потім покажу, але ось ці два цього сорту, сорт я вам не назву, вони виросли найшвидше. Саме з них такий прихотливий — це ось цей жовтий. Він потребує найбільше вологи. Дуже його гарно потрібно поливати. Ось він такий зараз яскравий жовтий, потім він трошечки позеленішає, але наростає він так, ну, не дуже він сильно швидко росте і потребує вологи. Єдине, що мені ще не дуже в ньому подобається, що влітку, коли сильна жара стоїть, в нього підсихають листочки. От, тому, в принципі, буду знати, що такі сорта, які яскраве жовте листя мають, їх так краще садити на півтінь, ніж на сонце. Хоча барбариси, ви знаєте, що це рослини, які дуже-дуже люблять сонце. Так? І, в принципі, їм комфортно знаходитись на сонці. Ось такий висновок я зробила про жовтий барбарис. Ще один їх брат, Ще один їх брат, куплений разом, але з ними, але інший сорт. Але саджанці вони були однакові. Що тих темних я вам показувала, і цього. Ось він відрізняється від того червоного, він трошки інший. Він тут має на кінчиках листочків, якщо вам видно, таку ще полосочку дуже красиву. От, тут теж видно, бачите, обробку профілактичну. Ось такий ще красивий теж барбарис. Я його тут міксувала з іншими рослинами, з лаками, тому його профілактично обов'язково теж потрібно обробляти, щоб ця зебрина, міскантус, ні в якому разі не захворів від нього і щоб барбарис не захворів. От, тому що той же теж <laughs> великий, ось ви його там бачите вдалині, вони всі-всі-всі тут поруч знаходяться. І ось ще один мій барбарис, який я придбала, коли останній раз була в розпліднику, не могла я в розсаднику біля нього пройти. От, теж Тунберга Десперадос його назва. <laughs> Цього я вам можу сказати, бо я останній його купила і назву вже для себе записала. Дуже мені сподобався колір листочків його. От, і оскільки я буду в садочку багато частин саду переробляти, там, де мені не подобається, я хочу додати, то я поки що його не висаджую. Так він в мене в горшечку ще трішки побуде, поки я не почну втілювати там свої плани в реальність. От, тому, якщо вам була ця інформація корисною, я буду дуже рада і тому, що ви отримали якусь для себе корисну інформацію, і вашим коментарям. Можливо, хтось поділиться, який у вас досвід по вирощуванню барбарисів. Тому дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. І так ще, щоб ви трошечки релакснули, хто думає, що на 12 травня шиловидний флокс вже перецвів, то ось подивіться, як він гарно ще на сьогодні виглядає. Розквітає вже і ясколка. І така краса, не дивлячись на аномальну погоду, яку ми маємо в цьому році. Ось ще ці самшити великі, я теж їх
Of the warm acoustic guitar
профілактично обробила.
blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil soundscape of this coastal escape. Let the music guide you into an untouched paradise, where stress dissolves like footprints in the sand.